Ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс і все для того, аби продовжувати наживо висвітлювати усі актуальні події. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. Зокрема, цієї інформаційної години будемо говорити про подвиг під Крутами і, знову ж таки, наскільки цей подвиг зараз є символічним, і наскільки він зараз впливає також і на виховання молодих фактично поліцейських, військових. Про це детальніше будемо спілкуватися із Валерієм Сокуренко, це ректор Харківського національного університету Міністерства внутрішніх справ. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Богдане, вітаю телеглядачів.
Вчора фактично Україна вшановувала сто п'яту річницю подвигів героїв Крут, і події сторічної давнини вони тісно переплітаються насправді із сьогоденням. Знову ж таки, як показує історія, як ми бачимо, що ворог не змінився, і, зокрема, методи, якими воює ворог, це криваві такі злочини, воєнні злочини, фактично, які він продовжує чинити, вони також не змінились. І, відповідно, от засвоювати ці уроки це наразі є вкрай важливо. В контексті цього, знову ж таки, хотілося б запитати вас, чи можемо ми на прикладі і подвигів героїв Крут наразі виховувати молодь, і, зокрема, наскільки це вдається наразі?
Дякую за запрошення. Подвиг, який здійснили молоді люди, молоді українці сто п'ять років тому, він надзвичайно актуальний, особливо сьогодні. В сьогоднішні дні, коли повноцінна така масштабна агресія російських окупантів знову ж таки на нашу землю українську, це повторюється. І ті студенти, ті кадети, які взяли до рук зброю, і студенти університету Володимира, Святого Володимира Київського, і юнкера, кадети, молоді люди, яким було інколи шістнадцять років, вони не задумувались, що сили нерівні. От вони розуміли, що необхідно ворога зупинити, розбити, знищити. І вони це зробили. Сьогодні, на превеликий жаль, отаких от Крут у нас багато. Це і Бахмут, і Соледар, і Вугледар, це і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ. Це дуже багато прикладів героїзму нашого народу. А ще відбулася трагедія вісімнадцятого січня, і наш міністр Денис Монастирський, перший заступник Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, помічники от Тетяна Шутяк, охоронці, пілоти, вони теж загинули зі зброєю в руках в боротьбі з окупантами. І цей подвиг ми пам'ятаємо, ми будемо його увічнювати. І для курсантів важливо, що нескорені, нескорені молоді люди, да, їх убили, але їх не перемогли. І я в цьому переконаний. І якщо ми навіть програли якісь локальні битви, то ми, я переконаний, обов'язково виграємо війну. Виграємо в важкому протистоянні, не просто це все, але обов'язково Україна переможе. І ми підкреслюємо це курсантам на заняттях. Ми зустрічаємося з нашими випускниками. От є випускники, заступник полку Азов, наш випускник, отримав Віталій Грицаєнко, старший лейтенант, отримав звання Героя України посмертно. Залишилась дружина, залишився маленький син. Як можна про це забути? От. Він був в нашому університеті і був не тільки курсантом, він приїжджав уже і старшим лейтенантом, приїжджав, зустрічався. От. Є дошка меморіальна, і я бачу, що цих дощок меморіальних, їх буде більше. Але скільки б їх не було, ми точно не зупинимося, не переступимо через себе і не дамо переступити через себе ворогу. Ми зустрічаємося з учнями шкіл, ми їх запрошуємо до себе, ми показуємо, що ми можемо зробити, як ми навчаємо наших курсантів. І сьогодні на перший план, от міністр, будучи міністр, я по-іншому не скажу, бо він загинув міністром і буде залишатися міністром внутрішніх справ. Денис Монастирський звертав увагу на розкриття, на розслідування, на документування саме воєнних злочинів. Я впевнений, що зараз відбудуться такі от виїзні семінари в Одесі, куди він збирався поїхати двадцять третього січня, і в нашому навчальному закладі. Обов'язково ці заходи відбудуться, ми зберемо, ми поділимося досвідом, як ми розбираємо ці питання, як ми збираємося їх розслідувати. Є серед наших курсантів от Микита Нестеренко. Я думаю, що це останній, хто отримав нагороду з рук міністра. Отримали його батьки подячний лист, знову ж таки від міністра, вже вручив начальник ГУНП, перший проректор з виїздом до Харкова. Він, будучи на стажуванні, от, ніс службу в Харківській області і розірвався смерч, громадянину відірвали дві ноги, от, дві кінцівки. Він наклав турнікет, наклав ремінь, зняв поясний, визвав швидку допомогу. Він відтягнув безпечне місце цього громадянина, дождався швидкої, завіз його до лікарні. Громадянин сьогодні живий, він врятував людину от, в складних ситуаціях. Це говорить про те, що ми готуємо людей, готуємо їх правильно, і вони, ну він же міг сховатися в підвал, і той би громадянин точно б нікому б нічого не сказав, не поскаржився, що був тут хтось поруч і не допоміг. Але він виконав свій обов'язок до кінця, врятував людину, проявив при цьому героїзм, сміливість, організовано все зробив. Тому от на таких людей ми повинні рівнятися, пам'ятати, давати приклад іншим. Ну і впевнений, що так ми робимо і будемо робити ще краще.
Пане Валерію, хотів також запитати вас про те, знову ж таки, скільки курсантів Академії Міністерства внутрішніх справ від початку широкомасштабного вторгнення фактично взяли до рук зброю і пішли захищати нашу державу.
Дякую. Ну, курсанти, двадцять п'ятого березня був випуск, випуск достроковий, і вручили ми їх лейтенантів, вручили лейтенантські погони, і вони всі випускні курси, і третій, і четвертий, бо третій у нас там, де правоохоронна діяльність, вони були випустили з університету і стали на захист нашої батьківщини в комплектуючих органах. Ну, а враховуючи, що Харківський національний університет внутрішніх справ теж більше вже з сімнадцятого року він розпочав свою діяльність на Харківщині, саме як український навчальний заклад. Да, це колись була школа міліції, потім були, був інститут, по-різному називалися, але готували саме українських правоохоронців. І переважна більшість наших випускників це були харківчани, Донецька, Луганська області, Сумська, тобто це схід України, там, де бойові дії, і зараз вони там продовжуються, і розгорнулися вони там взимку, в березні місяці. Плюс всі курсанти другого, третього курсу теж були направлені до ГУНП, і теж саме зі зброєю в руках несли службу на блокпостах, несли службу по охороні громадського порядку, патрулювали вулиці. Тобто всі, окрім першокурсників, приступили до боротьби, скажімо так, з ворогом, до протидії диверсійно-розвідувальним групам. І я вам скажу, що за час війни авторитет національної поліції зріс в рази. Не було ніколи такого авторитету в національній поліції, як сьогодні. В деяких регіонах він досягає понад вісімдесят відсотків. Тому що поліція не тільки каральні функції виконує, вона виконує гуманітарні функції, вона розміновує територію, от, і займається не кримінальними замінуваннями, як це було раніше, що якийсь двоєчник школу замінував, контрольну не хоче писати, або наркомани якісь мережу аптек мінували, бо їм не продали той чи інший препарат. Ні, це гуманітарне розмінування. Ми заїжджаємо на Донецьку область, і начальник ГУ Н П доповідає голові Національної поліції, що поліція розмінувала вісімсот гектарів. Це подвиг, це важка робота, тому що їх не вистачає, цих вибухотехніків, напружено працюють. І так само евакуюють людей, хто не може сам виїхати, купують продукти, завозять лікарства, бо аптечна мережа не працює, дають змогу зателефонувати рідним, зв'язатись з ними, надати якусь вісточку, інформацію. Поліція цим займається. І я вам скажу, що я не бачу, щоб хтось повернувся до тих негативних речей, які були колись. От точно цього, я впевнений, не буде. Не буде ніколи. І ми не дозволимо, і самі люди молоді, які навчаються, вони не дозволять собі таких речей ганебних, які у нас бували. Хтось кришував якусь продажу наркотиків. Ну, впевнений, що цього не буде. І ми робимо для того, щоб не було. Виховуємо, надаємо допомогу, показуємо, як необхідно працювати. Зараз от повернулися наші курсанти з практики, а випускний курс і зараз проходить стажування в посадах, в яких вони будуть нести службу, і будуть на стажуванні знаходитись по травень місяць включно. Тобто, і знову ж таки, це схід України. От. Ну, а цього року, якщо брати про вступ, от якщо брати, трошки відвернути назад, влітку, от у нас уже, окрім Харківської області, от, вступило дуже багато вінничан, ну і Хмельниччина теж вступила, і сьогодні, ну, скажімо так, на третьому місці по кількості наших курсантів це якраз хмельничани, бо найбільше все-таки Харківська область, Вінницька десь на другому місці, на третьому це Хмельницька область. І е, ну, я впевнений, що вони прийшли не випадкові до нас люди, а прийшли, не сховалися, прийшли за покликом серця. Я дякую тим батькам, які їх так виховали, що вони їх не сховали десь за кордоном, не вивезли кудись, вони їх направили в правоохоронний силовий виш, де вони взяли зброю в руки і проходять навчання. Більше того, якщо до війни це навчання в основному було все-таки, вуз був правоохоронний, більше було кримінального права, кримінальний процес, криміналістика, то сьогодні ми говоримо і про військову складову, це і військово-інженерна підготовка, це стрільба сьогодні не тільки з короткоствольної зброї, з пістолета, сьогодні це штурмова гвинтівка, сьогодні Національна поліція формує бригади штурмові, бригада «Лють», і наші випускники по закінченню вузу можуть вступити до цих штурмових бригад і стати штурмовиком, щоб тільки зі зброєю в руках боротися і саме з окупантами боротися, не просто з злочинами. Така можливість є, і я бачу, що це все набирає обертів, і ми готуємо людей до спротиву, готуємо так, що, ну, щоб в першому бою вони не загинули, щоб вони вижили, щоб вони знищили ворога. І робимо це фахово, я в цьому переконаний. Беремо тих людей, хто вже тримав зброю в руках, хто може навчити, і не, не просто, так би мовити, по підручнику, а навчити з власного досвіду, посилюємо цю складову і в подальшому будемо так само працювати в цьому напрямку.
Щодо посилення навчання, так, то знаємо, що ви вимушені, ваш заклад, точніше, був вимушений евакуюватися з Харкова в зв'язку з тими трагічними подіями, які фактично чи не щодня відбуваються або ж в Харкові, або в Харківській області. І мова йде так само і про обстріли з різного типу озброєння. Знаємо, що частково ви евакуювалися на територію Хмельницької області, мова йде про місто Кам'янець-Подільський. І відомо вже також про те, що ви плануєте відкривати там філію Харківського національного університету Міністерства внутрішніх справ. Розкажіть також про це і на фоні війни. Чи можемо ми казати про те, що зріс серед людей, серед потенційних студентів, попит на те, аби бути поліцейським, аби бути представником, скажімо так, Міністерства внутрішніх справ України?
Дякую, Богдане. Вуз дійсно був передислокований з Харківщини, і ті корпуса, які на Харківщині є, от вони частково пошкоджені. От, але, по-перше, це все охороняється. По-друге, ми готуємося і зробили все, щоб їх зберегти, щоб воно там не було розтягнуте, щоб воно збереглося, позабивали ті вікна, які, ну, наскільки це можливо, я скажу так, бо е, провели якісь спеціальні експертизи, замовили для того, щоб ми розуміли, чи його можна відбудувати, чи необхідно просто вивезти як сміття будівельне, бо удари наносились ракетами, і це не просто обстріл там, ну, хоча були і прильоти і з градів, от, але це таке, там вікна, вікна десь шибки повибивало. От, що стосується Кам'янця-Подільського, ну, дійсно, знаєте, міністра немає в живих сьогодні, але справа його живе. І філію ми відкриємо. Я в цьому переконаний, і вона буде одним з кращих навчальних закладів в Кам'янці-Подільському, а Кам'янець-Подільський має славетну історію, це був студентський такий центр. От, дуже багато там було студентів, і навіть ті приміщення, які ми отримали, там, той гуртожиток, це гуртожиток збудований в тисяча дев'ятисотому році. Тобто там була духовна семінарія, тобто воно місце таке намолене. От. І ми його привели до ладу, завдячуючи підтримки небайдужих громадян, в тому числі Епіцентр нас підтримав, Гереги, от, більше п'ятдесяти мільйонів вони потратили власних коштів і без всяких умов. От, це не те, що ми пообіцяли, що ми до кінця днів своїх будемо тільки в Епіцентрі будівельні матеріали побудувати. Ні, от вони зробили без всяких умов, мені хочеться за це сказати. Хочеться їм подякувати, бо це дійсно важливо. От. Ну і очікуємо, можливо, на, на цьому тижні наказу міністра освіти і науки про передачу нам цих приміщень. Зараз вони в оренді і, ну, фактично ми не можемо там займатися якимись капітальними ремонтами, а слід це зробити, бо воно не зовсім використовувалось. Один, одне з приміщень, корпус номер п'ять, він взагалі в такому стані занедбаному, він не був введений в експлуатацію. Я переконаний, що ми все в найкоротші терміни відбудуємо, і умови навчання, умови проживання будуть відповідати європейським світовим стандартам. І обладнання відповідне там буде, і, ну, скажімо, ремонти зроблені. Тобто є там всі умови для того, щоб ми привели все у відповідність. І щоб це був один з кращих навчальних закладів і Міністерства внутрішніх справ, і загалом один з кращих закладів України. Минулого року ми розпочали профорієнтаційну роботу вчасно, все воно рухалось так, як традиційно. Ми проводили виїзні якісь семінари, збирали круглі столи, от, концерти якісь, зустрічі з молодими людьми. От, але коли розпочалася війна, вторгнення, то от майже було там порядка двох тисяч бажаючих вступити до навчального закладу. Війна їх розкидала. Розкидала серйозно. Хтось виїхав, хтось загубився, хтось взагалі десь, ну, все пішло не так, як люди планували. От. Але як би там не було, ми зробили набір влітку двадцять другого року. От. Звичайно, нам хотілося б більше, щоб був вибір, бо на ту кількість місць десь у нас був, ну, менше трьох все-таки осіб, а нам хотілося, щоб їх було більше п'яти. Ну і специфіка нашого навчального закладу, що якщо студенти, то він просто написав заяву і вступає. А для того, щоб вступив курсант, то мало того, щоб він написав заяву, він повинен пройти, пройти медичну комісію, здати аналізи, поліграф пройти. Тобто є багато речей таких складних навіть для наших студентів. І не у всіх вистачає терпіння, наполегливості, старання, щоб пройти цим шляхом і дойти до вступних екзаменів. Але ті, хто проходять цей шлях, то ми, ми точно бачимо, що це люди не випадкові. Не випадкові люди до нас вже достукались, пройшли через весь відсів, через медичні комісії, поліграфи, тестування различ-, самі різні, і вихід уже на нашу на наші, на наш вступ уже, скажімо. Ми минулого року мали змогу приймати і по внутрішніх наших іспитах, бо ну, З Н О не всі записалися, не всі змогли, і так було. І цього року, скоріш за все, так само це буде. Але хто вже планує до нас вступати, я би їм все-таки порадив записатися і на З Н О, і обов'язково, ну, я вважаю, що ця система працювала, і вона, ну, адаптована під Україну, вона визнана у всьому світі, об'єктивна, абсолютно всім зрозуміла, неупереджена і вузу простіше. Принесли, ми виклали рейтинг і вступники, хто краще наверху рейтинга, ті вступили. Хто знизу, ну, ми їм подякували за те, що вони в нас проходили. Тому хотілося, щоб люди не опускали руки, але хотілося б їм ще нагадати про те, що окрім З Н О ще є фізична підготовка. І для нас це теж важливо. Бо не повинен бути курсант, який навчається, і щоб ми його ще охороняли десь, щоб він міг і сам себе захистити, і тих громадян захистити, котрі самі не в змозі дати собі ради. Тому нам би хотілося таких і хлопців, і дівчат, і вони такі є, я в цьому переконаний. Ми бачимо інтерес, бачимо зацікавленість до нашого навчального закладу. Сьогодні дуже багато дітей залишається, ну, без догляду, скажімо. От ми збирали на День Святого Миколая дітей-сиріт і дітей, батьки яких загинули. Загинули в бою. Не в автокатастрофі, не десь, так би мовити, під бомбами, а загинули зі зброєю в руках. Або в лавах Збройних сил, або в лавах Національної гвардії, Національної поліції. Понад двадцять таких уже осіб у нас навчається. Оце станом на дев'ятнадцяте грудня минулого року, понад двадцять. І таких дітей буде ставати більше. І, звичайно, я впевнений, що держава повинна в першу чергу подбати за цих дітей, щоб якщо батько загинув, ну, мати інколи не в змозі дитину вивчити, дати їй раду, то держава повинна точно забрати її, вивчити і дати путівку в життя. Це наш обов'язок, і ми повинні це робити. Тому такі діти будуть мати пріоритет і в здачі екзаменів, і, і при вступі, і ми їм приділимо увагу для того, щоб вони стали справжніми і щоб зайняли місце в строю батька, який загинув, і щоб в подальшому працювали, служили на благо українського народу, української державності. Тому філію ми обов'язково створимо. Це буде один з кращих навчальних закладів. Сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ таке от як, ну, бажання всіх, бо не було ще такого випадку, щоб міністр загинув в бою. Да, вмирали міністри, царство небесне, як кажуть, і від болячок, коли хтось, начальники, керівники вмирали, але тут в бою. Тому всі б хотіли носити ім'я, щоб міністра Дениса Монастирського, ну, яке рішення буде прийнято керівництвом міністерства, керівництвом держави, ми не знаємо, але нам би дуже хотілося, щоб так було. Ну, рішення буде, ми розуміємо, що можуть і в Києві, і в інших місцях назвати, і це буде теж достойно, це буде по-справжньому.
Але навіть якщо не буде ця філія носити ім'я Дениса Монастирського, ми будемо його пам'ятати і будемо робити все, щоб це був кращий навчальний заклад, я повторююсь, і щоб туди приходили тільки ті, хто, ну, по зову серця, по сумлінню своєму хоче бути правоохоронцем, хоче бути патріотом, зі зброєю в руках боронити державу. І немає в нас за останній час, я не пам'ятаю, щоб хтось по вироку суда прийшов до нас навчатися. Всі приходять, тому що хочуть, можуть, і ми можливість їм таку даємо.
Пане Валерію, дякую вам за те, що доєднались. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Валерій Сокуренко, це ректор Харківського національного університету Міністерства внутрішніх справ України. Спілкувалися детальніше про навчання майбутніх силовиків, а також про їхні звитяги у цій російсько-українській війні. Ще раз дякую за те, що доєднались.